Як зупинити випадіння волосся? Мене звати Irene Bukur. Я авторка та засновниця відомого українського бренду Irene Bukur. Фітоконцентрат – це мій улюблений засіб, тому що він рятує моє волосся на протязі усього мого життя. Коли я народжувала трьох дітей, коли я погано харчувалася і була на дієтах, коли я поїхала в іншу країну і була в дикому стресі, він рятував моє волосся. Його склад дійсно чарівний. чотирнадцять цілющих рослин пробуджують сплячі фолікули і активують ріст волосся. І вже через три тижні ви будете бачити навколо своєї голови дуже багато нового молодого волосічка, як така кульбабка. Фітоконцентрат дуже легкий, він як водичка. Я наношу його кожен день протягом трьох тижнів, кожен вечір перед сном. Сплю і вранці прокидаюся, і навіть не мию голову кожен день, бо він зовсім не жирнить моє волосся. Отож, йдемо на сайт Irene Bukur, замовляємо фітоконцентрат і насолоджуємося результатом.